Доброго дня! Хочу показати, як я роблю домашнє вино в умовах гаража для всіх початківців, для тих, хто полюбляє вино. Яким чином я віджимаю сусло і ставлю на бродіння вже у стекляну посуду. Буду коротенько розповідати. Кому цікаво, можете подивитися. Що мені необхідно для того, щоб зробити віджим сусла? Сусло саме у мене вже шість днів бродить. Ось видно, що шапка вже впала, сік просочується через шапку. І я вже ставлю на віджим через, через прес це вино. Прес мені, дякуючи свату, сват подарував. Він уже зробив вино в Закарпатті літрів чотириста. Тому, кому буде цікаво його придбати, ссылку поставлю в кінці свого відео, під своїм відео. Значить, сусло у бочці, потім безпосередньо сам прес, от такої конструкції прес, дуже простенький і дуже зручний, як на мене, це остання партія вина, дуже зручний для використання. Потім сорокалітрова нержавіючої, з нержавіючої сталі каструля. Ось таке сито, не дуже з мілкою сіткою. Потім у мене ємність для від-, відбору вже соку, для додавання цукру і підігріву, стекляний бутель, ну і чим я буду додавати. Це хотів би показати на виході після, в кінці на дні бочки. Ось так от виходить ось таке у нас насіння. Потім ми його висушуємо і отримуємо ось такий мелений порошок насіння винограду, який дуже корисний у використанні для їжі, ну, при використанні для людини. І так, Далі ми йдемо наступним чином. Я знімаю кришку преса, відкладаю її у бік. Так, бутель нам поки що не потрібний. І беру і засипаю сусло безпосередньо в прес, виставивши так, щоб сік акуратно стікав у ємність. Засипаю я десь приблизно ось до цього рівня. Віджимає воно дуже чудово. В сторони через ці отвори воно не витікає. І ось таким чином я засипаю разом із відбираючи і шапку, і відбираючи паралельно рідкий сік, який дуже акуратно, як бачите, обробки стінок він не випирає за оцю підставочку. І таким чином я переціджую сік. Ось так наповнюємо до тієї межі, що я говорив. Сік. Воно під своєю вагою дуже спокійно переціджується і стікає у ємність. Ну ось я наповнив уже ось до цієї планки. Чому не більше? Тому що коли більше, то отут усе почне вилітати сюди під тиском пресу. Тому наповнив до цього стану і тепер ставлю на місце кришку пресу.
Виставляю, щоб прес йшов виключно по центру. І починаю безпосередньо процес віджаття соку. Дуже проста конструкція пресу. Після завершення робіт дуже легко все вимивається водою. Продавлюється це все поступово. Прокручую, щоб знову ж таки сік не випірав, не виходив за межі бортика. Коли вже зусилля більші, тоді докручую і залишаю на якийсь час, поки воно здавить повністю сік. Так, коли процес повністю вже віджатий, прес забираю назад, викручую, знову ж знімаю кришку преса. І ось так разом з посудом дістаю жмих. Ставлю ось таким чином на відро. Все. Перемиваю прес, тому що оці щілини вже забиті. І повторюю процедуру. От.
Все, що залишилось із жмиху. Виноматеріал використовую після перебиття ягоди. Ставлю в бочку, додаю п'ятдесят грам на десять літрів сусла цукру. На бродіння ставлю в теплому місці двадцять градусів. Після отжиму у сік знову додаю п'ятдесят грам на десять літрів цукру. Води не додаю, чистий сік ставлю на зброжування подальше для вже дозрівання, ну, переброжування вина. От вся процедура. Дякую всім.